Так, я бачу, що в нас є е, мер е, знову на зв'язку, міський голова Золочева. Спробуємо ще раз. Е, так, пан Ігоре, пане Ігоре, вітаю вас ще раз. Слава Україні! Кажіть кілька слів, що чи я вас буду чути.
Алло, чути, чути мене?
От, так, так, чути.
Чути, чути.
Вибачайте за технічні якісь неполадки. Отже, розказали про гуртожиток, який ви відновили і вже там поселилися перші мешканці. А чому саме гуртожиток цього коледжу став базою для розміщення В П О? Я, що вплинуло на це рішення, як ви його приймали?
Отже, ми хотіли, аби проект був значний. Гуртожиток на той час, оцей корпус гуртожитку був в технічно незадовільному стані, але зваживши на те, що кошти, які потрібні на його відновлення, це великі кошти і непідйомні для бюджету, для департаменту, котрий фінансує, то, власне, було саме правильне. сто двадцять мільйонів загальна, загальна вартість цього проекту. Вона відбулась, відбулась добре, і сьогодні сорок дев'ять кімнат, квартир, квартир готові під ключ. Більшу частину вже поселено, решта люди будуть заселені, і в такий спосіб це дуже добре.
Угу. А яка потреба взагалі в вашій громаді є таких приміщень, житла для внутрішньо переміщених осіб?
Бачите, та потреба постійно змінюється відповідно до тої кількості осіб, котрі сюди приїжджають, виїжджають. Люди шукають затишку, люди шукають кращих умов для проживання. Війна триває четвертий рік, і ми одну ситуацію мали на початку війни, іншу ситуацію маємо вже зараз. Багато хто з мешканців наших партнерських громад, от на зустрічі там на відкритті у нас був міський голова Скадовська, котрий, виступаючи, сказав про те, що частинка мешканців Скадовської громади, котрі мешкають у нас, поселена, але більша частина не поселена. Тобто нам потрібно ще додаткове житло для того, щоб розселити тих, хто цього потребує. Ми маємо іншу партнерську громаду, це Золочів на Харківщині. Сьогодні вони на лінії бойового зіткнення, сьогодні там знищено геть все, громадські приміщення, житловий фонд, ворог стирає, робить там сіру зону, і люди також потребують переселення. Я думаю, що житла нам потрібно буде ще дуже і дуже багато.
Та, ну, зважаючи на ситуацію на лінії фронту, як ворог просувається, особливо за останній місяць, така потреба зростає. Золочів на Харківщині і, і Золочів на Львівщині. Це прекрасний приклад такої підтримки дружньої і партнерства.
Ми,
Скажіть, так, скажіть, пане Ігоре, будь ласка, а як ще громада допомагає от адаптуватися людям, які тікають від війни? Що ще робиться у Золочеві?
Бачите, ми створили раду внутрішньо переміщених осіб і, власне, десь проводимо якісь консультації для того, аби розуміти фактичні більші потреби тих чи інших людей. Власне, гуртожиток – це саме такий об'ємний проект, і тут я би ще раз і ще раз хотів сказати дякую і Європейському Союзу, коштами якого це було зроблено, і обов'язково всій команді проекту НЕФКО під керівництвом пані Юлії Шевчук, бо зроблено все насправді дуже-дуже бездоганно.
В, в повідомленні, в дописі на сторінці Золочівської міської ради йдеться про те, що всі кімнати обладнані, все, всі меблі, сантехніка, все нове. Так? Що ще вдалося зробити за ці кошти?
Бачите, якщо зважати на попередній стан, який був первісний стан, тобто, ну, дуже був технічно незадовільний стан, то сьогодні це, ну, справді, коли там є сонячні панелі, коли там є очисні споруди, коли там теплові насоси, коли всередині бездоганно зроблений весь ремонт, придбано все необхідне для того, щоб налагодити собі добрий побут, та насправді це, ну, дуже гарно. Хай би так було скрізь, хай би всі ті, хто сьогодні вимушено покинув свої домівки, хто втікає від війни, сьогодні мали можливість у таких умов для проживання.
Що для вас, як для міського голови, означає реалізація такого проекту в умовах війни? І що, можливо, було для вас таке, що найбільше запам'яталося емоційно? Поділіться враженнями під час реалізації і спілкування з тими, кому ви от дали фактично дах над головою.
Ну, насправді, все те, що відбулося, зроблено для одного, для того, щоб хоч якось пом'якшити долю тих осіб, котрі сьогодні покинули рідну батьківську, дідівську землю, котрі сьогодні приїхали сюди, і вони, дивлячись на нас, ну, воліють, аби ми співпереживали разом з ними. Знаєте, ми всі живемо у своїх помешканнях, і Дай Боже, щоб так воно було, хай би всі ті, хто сьогодні вимушено покинув свої домівки, повернувся на рідну українську землю, і ми звільнили кожен клаптик нашої землі. Але сьогодні дуже боляче згадувати, знаєте, коли ми були у Скадовську, коли ми там е, е, співали українських пісень, і думати, що сьогодні е, велика частина цієї громади, хто не зумів покинути цю територію, сьогодні в окупації, як їм там, та? А знову ж таки, ті, хто приїхав, вони приїхали до рідних, вони приїхали до нас, до тих, хто є і юридично партнерами, і, і, і ми всі українці, ми всі брати, через те мусимо один другому допомагати. І дуже важливо сьогодні створити умови для того, щоб люди, а на жаль, таких прикладів було багато, повертались в окупацію. І це саме найстрашніше, що може бути в, в наших, в наших історіях. Через те треба дуже думати добре, як сьогодні розмістити людей, як сьогодні обігріти людей, як сьогодні зробити так, аби ці люди стали частиною великої родини, от в конкретному випадку нашої, нашої громади. Треба думати про зайнятість цих людей. Знаєте, в будинку мешкає сім'я, котра виїхала, з, ну, не пішла в окупацію, та, котрі приїхали сюди з Херсонщини під час перебування тут, на Золочівщині, в них відбулася трагедія, загинув, загинув син. Сьогодні родина у цьому відремонтованому будинку. Та сьогодні там багатодітні сім'ї, дітки, дітки, котрі тут не в окупації, а тут, на Львівщині, та, зростають як справжні українці. От заради того, власне, і ми доклали достатньо зусиль. І я ще раз і ще раз дякую команді НЕФКО, бо, знаєте, без цього б не відбулося. Ось там працюють хороші професійні люди. Ми проводили багато консультацій, <clears throat> і, власне, цей проект по розміщенню тих, хто сьогодні потребує житла, тих людей, котрі втратили свої домівки там сьогодні на окупованих територіях, то, власне, цей проект один з найбільш таких успішніший. Хотілося б, звичайно, це зробити якнайшвидше, аби люди якнайскоріше мали це житло. Але врешті-решт ми це зробили, і НЕФКО, вони молодці. Я з дев'яносто третього року працюю в самоврядуванні. Нашій громаді ніхто не робив ще таких щедрих подарунків, як оцей грант на сто двадцять мільйонів гривень, котрі всі ті поліпшення ми передали державному навчальному закладу, відповідно збільшили балансову вартість цього об'єкту. І я вірю в те, що коли закінчиться війна, ми переможемо, люди зможуть повернутися туди, звідки вони приїхали, на Херсонщину, на Харківщину і інші території, то там у цьому навчальному закладі буде краще і будуть створені також умови для студентів, котрі будуть навчатися. А сьогодні ми зробили те, що мали зробити.
Дай Боже, щоб це сталося якнайшвидше, дякуючи нашим силам оборони. Щодо ваших партнерів, чи є якісь, можливо, є у вас плани на майбутнє, чи готові партнери вкладатися в подібні проекти у Золочеві ще?
Власне, ми, ми підвели підсумок другого нашого проекту, бо перший наш проект з НЕФКО розпочався п'ять років тому. Ми успішно реалізували проект по енергоефективності. Власне, завершуємо, це був кредитний договір, завершуємо цього року виплату кредитних коштів. Це три відсотки, це такий кредит, котрий сьогодні практично неможливо отримати в банківських установах в Україні. Ось, і подарунок оцей другий проект. Я думаю, що ми з честю пройшли цей шлях. Через те зараз думаю, що потрібно буде пропонувати також проекти на підтримку тих, хто найбільше потребує. Звичайно, це насамперед це буде побут для внутрішньо переміщених осіб. Ми маємо достатньо земельних ділянок, на котрих можна будувати соціальне житло. Я думаю, я, власне, з тим вже от наступного тижня звернусь до наших партнерів із НЕФКО.
Я вам бажаю, бажаю вам успіхів, вітаю вас з тим, що вам, бачите, будівля ваша, і дай Бог, щоб закінчилася війна, а залишиться у вас новесенька відремонтована споруда на, на балансі Золочівської міської ради.
Ні, трошки не так, я відразу вас поправлю. Це будівля державна, це будівля державного навчального закладу.
Угу.
Ось, і, власне, ми збільшили на сто двадцять мільйонів вартість цієї будівлі, і це також є нормально, тому що цей державний навчальний заклад є у нашій громаді, там навчається багато дітей, і це дуже добре і дуже нормально. А для, а про тих, хто сьогодні потребує житла, хто вимушено покинув свої домівки через війну, ми мусимо дбати всі, і НЕФКО тут є прикладом того, як вони це роблять в Україні.
Дякую вам. Міський голова Золочева Ігор Гриньків розказував про відбудований, відремонтований за кошти партнерів з компанії «НЕФКО» у Золочеві. Кілька десятків родин отримали нове житло, якісно зроблене, новеньке у відремонтованому, відновленому гуртожитку. Дякую вам, пане Ігоре, тихого, спокійного вечора. Слава Україні!
Дай Боже щастя усім, героям слава!